Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Український Гік і з вами його ведучий Павло. І сьогодні ми будемо робити огляд на карточку відеозахоплення AVerMedia Live Gamer ULTRA. Так, це зовнішня карточка, дуже-дуже цікава, але саме про цю карту будемо розмовляти трохи пізніше. А зараз я вам розповім невеличку таку історію, як саме я прийшов саме до цієї моделі. І так, якщо ви олд на каналі, то ви напевне знаєте і пам'ятаєте, що у мене вже була дуже якісна карточка від AVerMedia, котра називалась, <clears throat> я виписав, секундочку, AVerMedia Live Gamer 4K. Вона була внутрішня, тобі ж вставлялася в ПК, і вона могла відтворювати 4К, 60 FPS і навіть HDR. Але, на жаль, у цієї карти був один суттєвий недолік. Вона була внутрішня, а не зовнішня. Тож, коли почалась війна, я був змушений продати свій системний блок і залишився з цією AVerMedia на руках. І ось проходить небагато часу, і я остаточно перебираюсь на ноутбук. І все мене в ньому влаштовує, але, на жаль, якість стрімів дуже-дуже сильно знизилась, тому що я використовував свою стареньку AVerMedia Live Gamer Portable 2. Вона, до речі, дуже якісна, дуже непогана, але всього сигнал 1080p, хоча при 60 кадрів в секунду. Можна було б сказати, що цієї карти в принципі достатньо, але, як ви знаєте, на своєму каналі я люблю робити всякі порівняння графону, Xbox проти PlayStation там і все в цьому дусі, і на такої карточці це було робити нереально. Тож одного дня я присів біля свого ноутбуку, почав так потужно гуглити інформацію і виписав собі цілий список отакий карточок, котрі мені, в принципі, могли підійти. І згодом, коли я почав дивитись огляди на виписані карти відеозахвату, до мене почало доходити, що не кожна з них мені підійде по тим або іншим параметрам. І уж точно не кожна з них способна замінити ту саму стареньку карту внутрішню від AVerMedia, котра в мене була. Наприклад, спочатку мені дуже сильно сподобалась карта від AVerMedia зовнішня під назвою AVerMedia Live Gamer Bolt. Це самий топ, котрий коштує на секундочку 450 баксів, але у нас я бачив беушні варіанти, і я такий вже вирішив, що буду її брати. Але трошки зачитавшись обзорів, зрозумів, що мені для такої карти потрібен ноутбук з Thunderbolt версії 3. Такого ноута у мене, на жаль, не було, тому я поїхав далі. Наступна моя зупинка була на карті відеозахоплення під назвою Elgato 4K 60S, котра, до речі, також була зовнішня, також могла 60 FPS, 4К і коштувала 400 доларів. Але у нас на OLX її можна було знайти за 5-6 тисяч гривень, що мене відразу насторожило. Але все ж таки я вирішив її купити.
Прикупив такий екземпляр. Перед цим передивився просто тонну-тонну відеооглядів на западному ютубі. Карточку, в принципі, 50 на 50 хтось вихвалював, хтось казав, що вона не варта своїх грошей, тому що в неї багато екземплярів приходить з браком. І що ви думаєте? Я купив саме такий екземпляр. Вона загоралася, індикатори всі на ній світилися, але вона не працювала. І слава Богу тому продавцю, що він повернув мені гроші і ще й вибачився. Це просто мега респект йому. Дякую, чувак, якщо дивишся, без тебе я б далі до наступного пункту просто б не дійшов. І коли я вже почав втрачати будь-яку надію, що знайду саме ту єдину карту відеозахоплення, котра мене буде влаштовувати як по якості, так і по своїй працездатності, мій взор пав на карту Live Gamer ULTRA, котру я також побачив на западних ютубах, але спершу я так на неї глянув, дивлюсь 4К 30 FPS, думаю, ні, мене таке не влаштовує, я хочу стрімити 4К 60, але потім трошки причитався і зрозумів, що сквозний сигнал вона видає 4К 60 з HDR-чиком, все як воно потрібно, а запис іде 4К 30 FPS. І в принципі мене такий варіант більш ніж влаштовує. Тож сьогодні у нас буде розпаковка і далі ми перейдемо вже до тестування цієї карти. Чому вони не роблять як Apple, щоб було все, так знаєте, потягнув за лепесточок і розкрив упаковку? Такого чомусь ніхто не робить. Господи Боже, як давненько я нічого такого не розпаковував. Дуже приємно, чесно скажу. Що це за український гік, котрий нічого давно не розпаковував? А тут така карточка, пахне свіженько і щось там внутрі жбурляє. Щас подивимось. Нарешті ми бачимо от таку чорненьку коробочку з написом AVerMedia. Відкриваємо. І так, перша реакція зараз буде. Понюхаємо. Так, ну, знову ж таки, дуже свіженько воно все відчувається. Слухайте, ну вона супер маленька, супер маленька. Ось так вона виглядає. Зацініть. Реально, вона можна і в карман вкинути, і для подорожів, мені здається, саме то. Тому що до цього я в подорожі брав отаку карточку, вона також була супер компактна, супер крута. Ну тут якийсь <laughs> новий рівень компактності. На жаль, тут немає ніяких кнопок і вона не може працювати автономно, але все ж таки супер компактна. Що у нас іще поклали? Так, тут у нас нічого, а от під ним у нас ховається кабель. Зараз подивимось на його довжину. USB Type-C to USB. Дивіться, синенький з одної сторони і звичайний чорний з іншої. Не дуже великий, десь пів метра, я так на глаз свій бачу. І ще у нас лежить USB. Ні, це не USB, це HDMI. Це у нас HDMI, котрий ми, напевне, будемо сьогодні використовувати. Що він? Ну, тут трошки побільше. Тут десь у нас, ну, метр точно є, а може трошки більше, може 1,2, десь так. І, в принципі, на цьому, ні, ще щось є, ще щось є. Так, у нас інструкція, кольорова, така причудова, хоча кольорова тільки обкладинка, а внутрішня вже сторона у нас чорно-біла. Ну, це, в принципі, звичайна така тема. І ще у нас тут є два флаєри. Перший флаєр написано "Thank you", дякую за покупку, і дають нам Power Decoder 15 на якийсь час. Ну, тобі ж у нас платну версію ми можемо використовувати. І посилання на саппорт. Ну і на цьому все. А тепер, дорогі друзі, я вас запрошую до свого ігрового сетапу, де ми зараз під'єднаємо PlayStation 5 або Xbox Series X до новенької AVerMedia і подивимось, на яку якість вона спроможна. Ну а тепер безпосередньо переходимо до під'єднання нашої карти відеозахоплення. Дивіться, з однієї сторони у нас USB Type-C, беремо комплектний шнур та під'єднуємо його до USB Type-C. Іншу сторону ми під'єднуємо до нашого стримерського ігрового ноутбука. Далі, дивіться, загорівся індикатор синеньким, тобі ж Power у нас пішов. І тепер у нас є два HDMI: один in, другий out. В in під'єднуємо у нашому випадку Xbox Series X, а out під'єднуємо до нашого телевізора. Ось так виглядає остаточний наш ігровий конфіг. Ну а тепер давайте подивимось, що ми маємо на виході. І так, дивіться, все під'єднано. Ось наш телевізор, ось наш ноутбук, і тут вже запущена АПКшка для стрімінгу та запису. Дивіться, як вона виглядає. У нас два варіанти: це rec запис або стрім. Ну, спершу виберемо rec. Ну а тепер я пропоную запустити нашу улюблену форзочку та зацінити, що у нас буде по самому геймплею, як він буде писатись 4К 30 FPS. І так, гра вже загрузилась. Тепер давайте переходити до самого геймплею і подивимось, який у нас input lag. І, звичайно, подивимось на саму якість геймплею, як він буде записаний. Поїхали! Графончик, якщо хто ще не грав у Forza, останню Forza Horizon 5, я вам скажу так, графон тут зараз стоїть мод Quality 4К 30 FPS. Я просто офігіваю, як воно гарно виглядає. Рушій надпотужний, вимальовує таку картинку, що от я стою і скільки вже граю, постійно дивуюсь і дивуюсь, як воно якісно все намальоване.
Але це саме при 4К 30 FPS. Якщо ми поставимо 4К 60 FPS, то там трошки все ж таки картинка у якості трошки втратить. Но все одно буде дуже-дуже достойно. Але я обираю 4К 30 FPS і максимальний графоні. І так, от такий у нас геймплей. Їздимо, збиваємо кактуси, <laughs> кайфуємо потроху. Скажу вам так, якщо порівнювати input lag, той, що я бачу зараз на екрані, і на екрані ноутбука, він практично один к одному. Може, якийсь мікро-мікро лаг є, але я його практично не відчуваю. В принципі, я мог би дивитись тільки на ноутбук і керувати своїм автомобілем так само погано, як я зараз це роблю на екрані мого телевізора. Так, і ще трошки тут проїдемось. Ну і нагадую, що тепер усі стріми, усі відоси на цьому каналі будуть записані на цю карточку AVerMedia Live Gamer 4K. Ну і на цьому все. Нагадую, що ви були на каналі Український Гік. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь та чекаю на вас в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока!